Всіх вітаю, з вами я, Мелва, і сьогодні послідовно ви знаєте, який відос, тому що ви вже по прев'юшки подивились, і не тільки по прев'юшки, і по відеоролику. Ми будемо сьогодні дивитися ресурс-паки. Головне, ставте вподобайку, пишіть коментарі. В принципі, відос може бути трішечки коротенький, тому що тут у мене вже ресурс-паки встановлені, я їх вам покажу, їх назву. В общем, друзі, я знаходжусь в своєму будинку і, в принципі, хочу для вас показати, що у мене перший ресурс-пак, ви вже бачите, у мене інвентар інший. В общем, я хочу вам показати два ресурс-пака, який мені подобається і вам, звісно, подобається, тому що я солью, звісно ж, в своєму телеграм-каналі. Підписуйся на телеграм-канал, там буде файли для завантаження MaineCraft на один дванадцять два десь. Так, десь один дванадцять два. Ем, давайте подивимось, які ресурс-паки ми маємо. Ресурс-паки. Дивіться, ресурс-пак, перший ресурс-пак це... В общем, друзі, я хочу показати два ресурс-паки, які я завантажив. Я зараз листаю так. В общем, хочу показати вам два ресурс-паки, яких я хочу зробити вам огляд. А перший ресурс-пак це ви бачили. Ви не бачили, але дивіться, оцей несумісний написано, але сумісний. Я не знаю чому. один дванадцять два, в принципі, підходить, но і до один дев'ятнадцять два. В принципі, і ще Fire, Low Fire один дванадцять. В принципі, воно підходить. Буде менше вогонь. Ну, я вам покажу, покажу все. І, до речі, іще один мод, получається, один мод, до речі, це Blur, Blur Plus. Blur Plus, в общем, в принципі, воно якось так. Дивіться, я натискаю на Е, ви бачите, що у мене блюр йде. Це Blur Plus. Якщо що, його можна встановити, але я вам покажу потім, я кину вам файли на один дванадцять два. В общем, отак. І, до речі, ми ще бачимо це менюшку, вона ще шикарнюча, мені подобається. Отак натискаєш, ти бачиш оце. І мені дуже приємно, знаєте, дуже приємно, тому що воно не таке біле, воно не так сильно. Але мені подобається, друзі. І, до речі, я знімав ц-, е, цей відеоролик на найкращому проєкті Block ті ен ті. ай пі буде в описі. В общем, і, і все, в принципі, я більше нічого не бачу, тому що, е, получається, мод. В принципі, друзі, я хотів вам показати, получається, наскільки воно горить, наскільки вогонь великий або маленький. Типу, якщо без нього, то ви нічого не будете бачити. А тут ви будете реально бачити в плані того, що от я поставив тут лаву, в принципі, я зараз туди окунусь. Бачите, бачите, маленький вогонь, маленький, не такий великий, як ви звикли бачити, до речі. Я просто кинувся в лаву і подивився, в общем. В принципі, вогонь маленький. Е, два ресурс пака і один мод. Ну, суб'єктивно десь три. Мод е, суб'єктивно легальний, сюди можна зайти на сервер Block ті ен ті, самий найкращий сервер на світі. Став вподобайку, пиши коментар, в принципі. Так, якщо що, все скину, всі файли будуть у моєму телеграм-каналі. Підписуйся! Ну, підписуйся, звісно, на канал, став ком... став вподобайку, е, звісно, пиши коментар.